Ой, яка алея красива. Зимова алея з ліхтарями. З ліхтарями. Прям зимова казка якась. Яка краса. Гляньте, оце той ставок, <laughs> в якому я вам показувала каченят, коли я тільки приїхала до Вроцлава. От. Качечок. Оце моє улюблене, як я його називаю, міфічне ірландське дерево. Верба утоплена. Знаєте, я люблю Гаррі Поттера <laughs> дивитися. То в мене це магічна верба. О, я її дуже люблю. Це дерево, воно таке цікаве. Тільки що поговорила з дружиною тата, каже, в Дніпрі також все снігом замело, все зимове, все таке холодне також. Ну. Краса. Краса. Дерево таке засніжене, таке красиве, а камера, на жаль, не передає цієї краси. Ми йдемо зі мною на прогуляночку. У нас там готель шумить, гудить, всі святкують. Сьогодні у нас багато українців наших в готелі. То у нас, можна сказати, український Новий рік. Все, йдуть назад додому. Нагулялася. Йду назад дивитися Гаррі Поттера. Мій улюблений новорічний фільм. Гаррі Поттер. Салют. Колись купила собі в Ютубі дві серії англійською мовою, думаю. Англійською мовою ще з різними субтитрами. Думаю, ну буду дивитися так іноді для атмосфери. Я люблю їхню музику, це все, знаєте, таке казкове, загадкове. Мені сьогодні цей парк нагадує цю атмосферу в тому Хогвартсі. Так що так.
Ох, я облюбувала цей парк. І влітку він красивий, і восени він був неймовірний. Хто буде їхати у Вроцлав, <laughs> ніколи не слухайте про погоду, що тут не треба зимовий одяг і зимові черевики. Треба, <laughs> бо я, ну, одяг в мене і шуба, і пуховік я з собою взяла, а в мене такі були, ну, вже вони непогані були, але, скажімо, вони мені не дуже подобалися. І вони не дуже нові були. Зимові черевички. Я ще з Нідерландів з собою привозила. І в Закарпатті з собою взяла. Зимові черевички. І я думаю, та не хочу їх більше носити. Якби написано, що у Вроцлаві снігу нема. Ще раз, у Вроцлаві снігу нема. <laughs> Не? Як біля нашого готелю. Тут все снігом позамітало. Є, які ялинки. Гляньте. Ялинки. Там, де я влітку сиділа, вночі попивала чай. Тепер сніг.